Добрий день, малята! Подивіться в віконце. Нас- Настала осінь. Подивіться, наше сонечко заховалося за хмаринку. Хмарка сонечко закрила, слізки сріб- срібні зронила. А нам так хочеться, щоб воно виглянуло і привіталося з нами. Давайте ми з вами заспіваємо і вивчимо нову пісеньку вітальну про сонечко. Сонечко, сонечко, дивиться в віконечко, ти до нас завітай, ти малят привітай, ти до нас завітай, ти малят привітай. Сонечко, сонечко, дивиться в віконечко, діткам усміхається, з дітками вітається, діткам посміхається, з дітками вітається. Подивіться, ось і наше сонечко. А тепер дивіться на мене та повторюйте таку вправу. Дітки маленькі встали раненько, личенька вмили, сонечко стріли, ручки здіймають, сонце вітають, промінці льються, дітки сміються.